Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Чи ефективна ваша молитва? Що я маю на увазі? Чи молитеся ви так, як слово Боже, вчить християн молитися? Насправді, багато християн не моляться так, чому це відбувається? Більшість моляться таким чином. у мене проблема. Я хочу, щоб Бог її вирішив. у мене потреба, і я хочу, щоб Бог заповнив цю потребу. Або у мене є бажання, я чогось хочу, і нехай Бог мені це дасть. Святе письмо. Не так чить нас молитися. Ми повинні молитися з зовсім інших причин. За якими ж причинами сьогодні? Ми побачимо, як Месія розкриває дуже важливі методи і ось які саме для ефективної молитви нам потрібна допомога. хороша новина полягає в тому, що Бог дав нам помічникам це дуже важливе слово, помічник, щоб наші молитви були дієві. Це означає, що Бог їх почує і відповість по своїй благій волі. А Божа воля, блага, добра. Тепер візьміть Біблію і відкрите її разом із зі мною на одинадцятому розділі Євангелія від Луки. Євангеліє від Луки, глава одинадцята. Почнемо з п'ятого вірша. Там розглядається ситуація, якась подія. Нам потрібно мати правильний погляд, щоб зрозуміти, що там відбувається. Отже, п'ятий вірш. І сказав він до них. Хто тут говорить Месія. До кого він звертається? До учнів, про що він веде мову? Минулого тижня. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, ми читали, як він говорив про молитву, про те, як молитися ефективно, молитися, щоб Бог брав участь у вашому житті. І ось хороша новина. Бог хоче брати участь у вашому житті якщо ви увійшли у новий завіт той новий завіт, який приходить з Євангелія, тоді він є частиною вашого життя. Він обіцяв ніколи не залишати і не покидати вас. Це означає, що він доступний для вас і може діяти у вашому житті. Скажу по іншому, він може діяти в ваших обставинах для досягнення конкретного результату. Але ось що потрібно розуміти. Цей результат це не те, що я хочу, що я бажаю, що мені, як я думаю, потрібно або. Чого на мою думку я заслуговую? Ось у чому проблема. Більшість людей звертаються до Бога з певної причини, і ось яка ця причина? У мене є мрія, і я вірю, що ця мрія і є моє призначення. Я хочу, щоб Бог рухався в моєму житті, щоб ця мрія стала моєю реальністю. Але ось що я вам скажу у більшості випадків, ця так звана мрія. Яка, як ви думаєте, представляє ваше призначення від Бога зовсім не від Бога? Що ж це таке, це пропаганда сатани. Часто Бог дозволяє нам опинитися в ситуації, яка хвилює нас. Зрозумійте правильно, Бог ніколи не випробовує нас, підштовхуючи зробити щось неправильне. Бог не спокусник, але Бог очікує, що його учні будуть долати випробовування, випробовування, яке ми повинні пройти. Це випробовування на розрізнення. Що я маю на увазі? Ми повинні вміти розрізняти, в чому. Божа воля для нашого життя, а що не є Божою волею. Більшість віруючих сьогодні не споряджені духовно. Вони не вивчають Боже слово досить ефективно, щоб вміти розрізнити, в чому Божа воля для їхнього життя. Чому так відбувається, тому що Божа воля на ваше життя. Це не те, що просто звалюється на вас із неба. Бог не виявляє вам розуміння своєї волі на ваше життя по клаценню пальців. Бог відкриває свою волю в міру нашого ходіння і з ним у слухняності. І це дуже важлива біблійна істина. Ви запитаєте, а це де написано у Біблії? Я вам відповім вихід, 24 розділ 7 вірш. Там Бог вустами Моїсе. Звертається до народу, закликаючи їх бути слухняними його слову. Як вони на це відреагували? Вони сказали: зробимо, і будемо слухати у багатьох перекладах Біблії. Ці слова спотворені на догоду логіці: будемо слухати і зробимо або. Просто зробимо і будемо слухняні, але зверніть увагу, як це виражено оригінальною мовою. А книга вихід була написана давньоєврейською. А цей вислів буквально означає: зробимо і будемо слухати. Чому важливо розуміти оригінальний текст? Тому що Бог говорить через те, що ви будете виконувати, робити Боже Слово, а це послух через ваш послух, а ви зможете почути. Зробимо і будемо слухати, що ми будемо слухати. Коли ми будемо ходити в послуху Божому, то послух писанню дозволить нам чути Бога. І тоді ми дізнаємося, який задум Божий на наше життя, які його цілі, чого Бог хоче від нас. Це не відбувається саме по собі. Це результат ходіння в слухняності. Таким чином послух веде. До откровення написання. Ми бачимо багато тому прикладів у цьому уривку. Месія пояснює, коли ми молимося згідно з Божою волею, тоді Бог буде могутньо діяти в нашому житті. Отже, месія звертається до групи учнів і наводить приклад. Ось що він говорить: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі. Слово прийде має на увазі, що у нього є якась певна мета. Хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі? І яка ж це причина? Причина, чому він приходить у такий час опівночі? Нікому не подобається, коли його підіймають посеред ночі, нікому не до душі чути несподіваний стук у двері о півночі або взагалі у пізній час. Але у цьому випадку так сталося. Зверніть увагу, чому гість приходить до будинку друга. Тут написано і скаже йому. Позич мені, друже, три хліби. Сподіваюся, ви достатній час вивчаєте писання зі мною, що пам'ятати, числа мають особливе значення у Біблії. Число три зустрічається часто в святому письмі. І якщо подивитися на це число, можна виявити, що у більшості випадків число три з'являється в біблії, щоб розкрити щось. Три число перевірки ми відчуваємо щось щоб знайти інформацію. На цій підставі ми можемо зробити висновок, що в цьому ривку буде розкрита інформація про. Ефективну молитву, отже, він наводить їм приклад. Прочитаємо це ще раз. Він каже: хто з вас? Тобто з нас матиме приятеля і піде до нього. В цьому контексті треба розуміти, що він прийде до вас о півночі і скаже йому: тобто він скаже вам позич мені, друже. Три. Хліби, чому ж він зробить це? він пояснює. Подивіться, шостий вірш, бо прийшов із дороги до мене, мій приятель. Що у нього сталося? На дворі опівніч, а до нього зайшов друг після довгої дороги. І якраз в цей час на своєму шляху він прийшов в його будинок. А у нього, як ми бачимо, продовживши читати, він каже: «Я ж не маю що дати йому нічого поставити на стіл. Це означає, мені нічим його нагодувати, а він довго йшов. Слово «із з дороги означає довгий шлях. Це не з сусіднього двору і навіть не з іншого кінця міста. Це велика подорож. Очевидно, подорожній голодний. У ті часи не літали літаками і не їздили на машинах. Люди в основному ходили пішки. Так що Він хоче піти. Він хоче їсти, і ця людина дещо зрозуміла. Наприклад, у 18 розділі книги буття ми бачимо три особистості. За контекстом, ці три особистості представляють Бога. На мій погляд, це чудовий приклад. Трійці ми бачимо, що Аврааму з'явився Господь. Три людини йшли повз, що означає, вони не планували заходити до Авраама, але Авраам піднявся, побіг їм назустріч і запросив цих трьох в свій будинок і дав їм їжу. Гостинність це важлива біблійна заповідь. Нам з вами заповідано приймати навіть чужих людей. У посланні до євреїв у 13 розділі говориться наступне. Багато хто з вас надавали не гостинність незнайомцям, не знаючи, що насправді це були ангели. Ця людина хотіла застосувати на ділі свою віру, віру Авраама. До нього прийшов гість, він хоче його нагодувати, але ось проблема. У нього нічого йому запропонувати. Сьомий вірш. А той із середини тепер мова йде про будинок, в який постукали. Прийшов друг посеред ночі і стукає у двері. Він просить три буханки хліба, ось яку відповідь дає людина зсередини. Подивіться, як написано у сьомому вірші, а той із середини відповідь скаже. Не роби мені клопоту, уже замкнені двері. Ось що тут цікаво. За граматичними ознаками, ми розуміємо, що двері були замкнені вже давно, і на даний момент двері теж були зачинені. Він не відчинив двері, щоб впустити свого друга він відповідав зсередини будинку, і це означає, що він планував таки залишити двері закритими. У Мові оригіналу граматичний контекст підкреслює: у господаря будинку не було ні наміру, ні бажання відповісти ствердно на прохання цієї людини запам'ятайте це. В подальшому це виявиться дуже важливим, і він відповідає уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові, і потім він каже не можу у нього є причина. Що це означає? Потрібно розуміти, що багато перекладів Біблії не передають це буквально. Наприклад, ми читаємо, не можу встати. Але там так не написано. Він має на увазі, не можу я встати та дати тобі. Але потім ми бачимо з тексту: він уже встав, він прокинувся. Може бути, він і не в ліжку. Ймовірно, навіть він розмовляє, стоячи біля дверей, і він каже: Я не можу тобі дати. У мене є причина. Восьми вірш. Отже, ось ситуація. Відповідь однозначно негативна. Коли він не встане і не дасть, це означає я тобі нічого не дам. Восьмий вірш кажу вам, коли він не встане і не дасть. Тут знову з'являється те ж саме слово Кажу ж вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому. То за у цьому місці у багатьох перекладах Біблії написано за докучання його, але якщо вивчити слово невідступність, а точніше те слово, яке стоїть у грецькому тексті, можна побачити, що там. Не мається на увазі на відступність, буквально воно означає безсоромність. Погодьтеся, що постукати до когось у двері посеред ночі, навіть якщо це ваш сусід або друг, справа не з приємних. тут. Акцентується не те, що він був невідступним, а він цілком міг бути невідступним у даній ситуації. Але говориться, що він стукав без всякого сорому. Він наполегливо просиді робить це без сорому. Це показує на енергійні здії. Він повністю поглинений своєю метою. Ось на яке питання ми з вами повинні відповісти. Чому ця людина настільки цілеспрямована? Чому вона діє з такою завзятістю? Месія відповідає на це питання у цьому уривку. Він каже та людина дасть йому не тому, що він друге, тому що той діє без сорому. Тому далі ми з вами читаємо: Він устане та й дасть йому скільки. Той потребує він. Робить це тому, що його гідність відкинула будь-який сором у цій ситуації. Чому так сталося? Повторюся в його діях була частка наполегливості, але акцент зроблений на відсутності сорому. Підкреслюється енергійність його поведінки, тому що щось підштовхувало його до цього. Поки ще у нас немає відповіді, ісус дасть її у кінці цієї історії дев'ятий вірш. У ньому Месія навчить нас кількох уроків, щоб заохотити нас молитися. Він вчить. Нас як приймати, подивіться разом зі мною на дев'ятий вірш. І я вам кажу просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Зверніть увагу, він називає три дії: просити, шукати і стукати. Тут розкриваються три цілі молитви. Перш за все, ці цілі мають на увазі наступне: у вас в голові повинні бути правильні цілі, щоб був результат, тобто, щоб ви дійсно отримали те, що ви просите. Що я маю на увазі, він каже: просіть і буде дано. Але навіть якщо щось буде дано. Ви можете не знати, де воно знаходиться. Воно може ще не належати вам. Бог почув, Він забезпечив. Але ви не знаєте, де so те, way, що він дав. Тому він каже не просто просіть, але you також шукайте. Коли ви будете шукати, ви знайдете, визначте, де знаходиться те, що дав Бог. Але навіть якщо ви дізнаєтеся, де воно це не означає, що ви будете володіти цим, вам ще потрібно стукати, і тільки коли ви стукаєте, а ви розумієте, де розуміє Результат вашої молитви Отже, пам'ятаєте, це процес з трьох частин. ви повинні просити і просити правильно. Ви повинні шукати і шукати правильно, і ви повинні стукати, щоб те, про що ви просите, відкрилося вам. Ось яке питання ми повинні поставити: чи прошу я Бога правильним чином? Потім, чи переходжу я до кроку шукати Божої відповіді, і чи готовий я стукати, тобто робити все необхідне, щоб отримати доступ до відповіді на молитву? Ці три речі складають основу результативної молитви. Потім Ісус каже: подивіться десятий вірш, Він дає обітницю. Тут написано: бо кожен хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому хто стукає, відчинять. Одинадцятий вірш. Він хоче дати мотивацію молитися у вірі. Знаючи, кому ми молимося. Який його характер? Яка його природа, які його якості. Чому ми можемо мати впевненість, що коли ми просимо, він дасть і відповість? Впевненість, що коли ми шукаємо, він підвіде нас до того, щоб знайти і впевненість, що коли ми стукаємо, він дасть нам доступ до володіння його забезпеченням, до результату молитви. Ось відповідь. Подивіться на одинадцятий вірш. Він каже, Каже, і котрий з вас батьків, як син хліба, проситиме, Уявіть, ваш син тут. Він пропонує відповісти всім. І котрий з вас батьків, як син хліба, проситиме, що він говорить далі, подасть йому каменя. Звичайно, батько не дасть камінь дитині, яка просить хліба. Або як проситиме риби, що він міг би дати замість риби? Замість риби подасть йому гадину. Звичайно, батько так не зробить. Ніхто з вас не зробить нічого подібного. Потім. Ісус каже, подивіться, дванадцятий вірш або як яйця, Він проситиме дасть йому скорпіона. Все згадане, має особливе значення, але в загальному і цілому висновок такий Бог. Наш небесний батько, і він каже: якщо ми земні батьки, коли дитина просить щось у рамках розумного, знаємо, як відповідати на це. Наскільки ж більше небесний батько, саме це Ісус говорить далі. У 12-му вірші він запитує. Або як яйця він проситиме. Мова про дитину дасть йому скорпіона. Тринадцятий вірш. Отож, коли ви бувши злі, це важливий момент. Говорячи про нас, він називає нас злими. Чому? Причина проста: слово злі. Саме це й означає буквально в оригінальній мові Біблії. Це слово відноситься до того, що суперечить Божій волі. Ось що цим він намагався нам сказати. Звичайна людина, у тому числі той, хто викуплений кров'ю месії Єшуа Ісуса Христа, часто схильне діяти не по духу а за тілом. Ми чинимо за своєю природою, тобто ведемо себе як стара людина, а не як нова людина, якою ми вже є. Це свого роду попередження. Ісус нагадує нам, хто ми зараз ким ми були в минулому, і як це минуле проникає в наше життя, навіть коли ми прийшли до віри і знайшли спасіння. Він каже: отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям. Давати характерно, що він говорить про дітей. Слово діти означає щось дороге. Ми любимо своїх дітей, ми бажаємо їм добра. Зверніть увагу, тут написано добрі дари. Що це означає? Слово добрі відноситься до Божої волі, коли дитина просить про те, що добре, правильно, належно ми це даємо. Тому він говорить далі: скільки ж більше небесний Отець. З небес, отець, який на небесах подасть, і ось ключовий момент, кого він дасть. Як написано у тексті Духа Святого, як я вже говорив, це все змінює. Це дає нам вірне розуміння даного уривку. Чому? Коли Дух Святий вперше з'являється у писанні у першому розділі книги буття, він названий Руах Елохім, Дух Божий. Про нього йдеться відразу після створення неба і землі. Якими вони були писання. Говорить Тоху Веєвоху. Там не було порядку. У багатьох перекладах Біблії сказано, що вони були порожні і безформні. Це правильно. Але, кажучи простими словами, тому ви означає хаос. Там не було гармонії. Небо і земля не виконували ту мету, для якої Бог їх створив, тому там ширяв Дух Святий. Бог промовив щось стало видимим. Все змінилося завдяки Духу Божому і. Слово Божому і не випадково Бог вимовляє, ось все добре, дуже добре. Добре означає відповідно до Божої волі. Перегляньте вірш 13 у нашому уривку. Ісус каже: отож, коли ви бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, Скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього? Про що він тут говорить? Бог дасть Духа Святого тому, хто молиться. Для чого? Чому в цьому уривку він говорить про Святого Духа? Тому що основне призначення Духа Святого допомагати нам. Він названий нашим помічником, його завдання допомогти нам увійти у Божу волю, бути у Божій волі, нести Божу волю, виконувати Божу волю. Ось чому у багатьох із нас не виходить молитися. Ми молимося про свою волю, хочемо, щоб Бог благословив наші бажання. Це не молитва. Ось що таке правильна молитва. Послухайте уважно. Правильна молитва це коли ми молимо Бога. Ми просимо, шукаємо, стукаємо, щоб у нашому житті виконувалися Його цілі, Його воля. Діючи так, звичайно, ми будемо невідступні. Ми не будемо турбуватися, як на нас дивляться. Ми не будемо турбуватися про те, що це незручно або соромно. Ми будемо спрямовуватися до Божої волі, знаючи, що його воля добра. На цьому це все до наступного разу. Шалом з Ізраїлю. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є щось. Ісус благословить вас! Шалом, Шалом з Ізраїлю!